Літак із Чернівців на Київ знову не літає. Авіакомпанія «Yanair» визнала рейс нерентабельним. Поновлять його у п'ятницю, запевняють у відділі транспорту, зв'язку та енергетики Департаменту житлово-комунального господарства міськради. Проте послугу авіаперевезення надаватиме вже інша компанія.
На сьогоднішній день отримали добро від е, авіакомпанії «Урга», яка вже раніше літала з Чернівців. Аналогічний літак вони мають, і на п'ятницю вони вже погодили всю документацію, і в п'ятницю вони будуть виконувати рейс на Київ. По тим самим цінам, по тим всім, що виконувала попередня авіакомпанія. Ніяких погіршень для пасажирів не буде.
Ціна на квиток авіарейсу Чернівці-Київ-Чернівці наразі тисяча шістсот сорок чотири гривні. З дев'ятнадцятого грудня також обіцяють відновити продаж квитків до Тімішоари. Нагадаємо, його призупинили з першого числа цього місяця через недостатню кількість пасажирів на цей рейс. Попри досить складну ситуацію, у керівництва аеропорту чимало амбітних планів, котрі планують реалізувати вже влітку.
Вишукуються кошти і планується передбачити в бюджеті на наступний рік гроші на відновлення, реконструкцію злітно-посадкової смуги, а враховуючи це, значить, від, відкрити рейси на Анталію відновити, як були раніше в нас, і Болгарія, Бургас. Тобто літня програма.